Ми приїхали на зйомки МастерШеф, і щось дуже цікаве тут буде.
Учасниця «Холостяк-13» Анастасія Анісімова, яка знайшла кохання на проєкті, показала, як вона разом зі своїм хлопцем готують на кухні пасту з креветками та готуються до зйомок в МастерШефі.
Боже, як гарно тут. Гарно, да? Да, дуже гарно. Ми вже повернулись до столиці, в нашу квартирку. Зараз з котиком готуємо пасту з креветками.
Я такий щасливий, що ви вдома. Мені сподобалося.
Котик нарізав томати.
Мені сподобався вікенд, але вдома є вдома. І це дуже-дуже круто.
Угу. Знайшли рецепт в Тіктоці, будемо зараз пробувати. Ого!
Ау!
Чоловік на кухні — це просто. На це можна дивитись вічно, на вогонь, на воду і на чоловіка на кухні.
Ну, я ще не одну кухню.
Мені пощастило, мені, дівчата. Любить готувати.
Я ще не одну кухню не спалив. А хто ж знайшов цей рецепт, а? Анастасія.
Мій коханий знайшов цей рецепт.
Та я його знав.
Знав, сам його вигадав.
Да, наизусть знав, да, конечно.
Ось, а тепер сюди ми трошки це все тушкуємо. Тут креветки, томати, чесник, вершки, трохи спецій. І потім ми сюди додамо макарошки і даємо пармезан, сир звичайний і соуси.
Ну, типу, як на мастер-шефі, так?
Так. Типу, як на майстер-шефі, так.
Ектор буде кусати лікті. <laughs>
Доброго раночку і продуктивного дня. А ми встали сьогодні о 6 ранку і їдемо на зйомку, на дуже цікаву зйомку. Все розповім згодом. Як настрій, добрий?
О, добрий, але дуже хочеться спати.
Дуже хочеться спати.
Я з цими вихідними вже забув, що таке прокидатися о 6. Нарядили, накрасили.